Солдати, сержанти, прапорщики, товариші офіцери, шановна громада, щиро вітаю вас з днем двадцять третьої річниці незалежності нашої країни. На превеликий жаль, сьогодні наші земляки, військовослужбовці Збройних сил, прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ цю незалежність відстоюють на полях бою. Я впевнений, що в найближчому майбутньому вони повернуться додому з перемогою, відстоять нашу державу, нашу територіальну цілісність і вернуться додому як герої, справжні герої. Всім нам хотів би, хотів би побажати, щоб на нашій багатостраждальній землі, українській землі, щоб найшвидше запанував мир, здоров'я, благополуччя, терпіння. Дякую.
Шановні жителі міста Олевська та району, від імені командування Житомирського прикордонного загону, від відділу прикордонної служби Копище, від себе особисто щиро вітаю вас з двадцять третьою річницею Дня Незалежності нашої держави. Ми, як прикордонники, надалі продовжуємо захищати рубежі нашої неньки України. Користуючись нагодою, хочу виразити слова вдячності керівництву району, організаціям, підприємствам, лісовим господарствам, небайдужим мешканцям, які постійно підтримують та надають допомогу як відділу прикордонної служби Копища, так і новоствореній бойовій заставі при управлінні загону. Ще раз за святом, мирного неба над головою. Дякую.